І усім привіт! З вами я, і сьогодні ми будемо грати, як ви думаєте, у Subway Surf, і це правда. І я в ньому граю вже буквально три дні, і в мене вже рекорд сто дев'яносто сім тисяч. Що в нас сьогодні буде? Відкриття двох боксів. Перший зараз забираємо, і нам випадає один скейтборд. До речі, дуже полезна штука, коли ти біжиш, в тебе дуже великий рекорд, е, і просто типу здихаєш, а ти не можеш здохнути через те, що е, в тебе скейт, це дуже полезна штука. І другий бокс. О, у, оце нам потрібно. І один цієї. Одна штука, супер. Це взагалі, що у нас в місіях? В місіях у нас все добре. Ну, по суті, все хорошо. Я, ну, до речі, такий скін, ну, думаю, це класичний, це всіх. Е, оцей і оцей, ну, оцей я надіну, із того, що я з ним люблю бігати. У магазинах. Ну, а чого нам зробити не два, а, наприклад, п'ять? Отже, третій. Відкриваємо. Монети, до речі, теж полезна штука. Ще один бокс. Відкриваємо. О, два скейтборда. Дуже полезна штука. Ще. О, супер! О, це кімба мені випала. Ну і я хочу відкрити токен бокс, щоб. Він, до речі, дуже дорогий, аж шість ключиків. Я його купляю. Відкриваємо. А на що мені шістнадцять шапок? А, ну то є, до речі, за них двісті. Можна щось купити. Я не знаю. І, ну, дякую за перегляд. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал через те, що ми маємо дуже, дуже, дуже сильно підтримати українське. Дякую за перегляд. Всім пока!